Друзі, всіх вітаю себе на каналчику. Сьогодні у нас війна. Війна у нас бонус до атаки. Граємо ми з таким альянсом. Борсум. Ми з ним грали 2 тижні тому на міньйонах, по-моєму. Ось такі в них оборони, кому цікаво. А я, напевно, потихеньку буду починати. Так, розпочну я з такої цілі. Так, синенький кристал. Ну, давайте його збирати. То, що він взорветься, я знати не міг. Хм. Ну що ж. Давайте пробивати синіми. Не бачу сенсу чекати. Зараз жовтими добавимо. Ой, жовтими, фіолетовими. Я фіолетові хотів би в порожнечу скинути. Скільки в нього ХП? 315. От одним камінцем. Одним камінцем я його доб'ю синім. Чи може просто не ризикувати? Да не ризикувати. І зробити ось так. Ой, синій під'їхав. Зараз ще й фіолетовий складеться. Не треба нам заряджати ту божевільну. Вона симпатично намальована, вона мені подобається, але. Так. Ну, погнали. Ну, вони навіть від ударів не встояли. Даркфізер уже в пустоту бив. Ну добре, камінець заїхав чудово. Я вже боюся на другий поєдинок іти, якщо чесно. Так, візьму я свій такий стандартний тапець. Да, проти міньйонів в мене тут нічого немає.
Але в мене, в принципі, того гіми ніколи не було. Грімбл тільки. Знов синеньких багато дали. Як на рахунок п'ятірочки? Ні. Тоді трієчка. Ось так ось четвірочка і п'ятірочка. Чому на гатор не лягло? Давайте зарядимо газель, напевно. Щоб гатор зарядити. У нас повільнена, єб твою. Так, добре. Червоний я знайшов. Зараз гатор. Давайте ось так. Сині, щоб були у нас. Гатор докине грімстіла. А далі все печально. Тому що б'є наш недруг. А що ж тут походити? Давайте дивимося, по кому він б'є.
Прийдеться трошки помучитись. Напевно, трошки пришвидшимось. Пришвидшимось, тому що буде довго. Блін, знов цей козел б'є. Ой, зря я це зробив. Все, газель похоронили, мани немає. Ось і казочки кінець. Я вже це діло не проб'ю, напевно. Так, ще й хаторку знищили. Та ні, куди там.
Звідки це замідло гребане? А, от Мумбел. Блін, знов той лимон заряджений. Нічого я вже тут не проб'ю. І сказати, щоб камінця не дали, та ні. Може, невдало пішов. Так, який сенс тут, коротше, морочити собі голову. Нуль так нуль. Так, друзі, давайте сходимо сюди. На предводителя їхнього. Давайте той тапок попередній спишемо на те, що в мене в голові каша, я хворий, тому що, ну, трошечки, трошечки там моя вина. Не треба було мені туди лізти. Давайте ось так, хороший хід, в принципі. Ой, а вийшов навіть ще краще, чим. Давайте в центр довбити. Може, двох уб'єм? Давайте. Так, скільки в тебе? 1100, ні, до хрена. Мені б тоді одну вбити. А там нехай овер ХП накидає.
Ну давайте. Одну точно вб'ємо. Так. Далі, що нам далі зробити? Оділь вона уклониться може, не хочу в неї бити. Давайте сюди. Збираємо жовті. Мало жовтих, ще потрібні жовті. Та блін, ну жовті потрібні. О! Все, хай там хілить. А я, по-моєму, з трійки не заряжуся. Давайте тоді так. Ну, я в смислі жовті. Ну да, ну хто ж сумнівався, що ти уклонишся. Ще й не доб'ю зараз. Угу. Да, я ж казав, що не заряжусь. Там мене по мані притормозили. Блін, ну я не хочу зараз тепер жовті збирати. Давайте так. Погано, звісно, що вона знімає спочатку. Я щось не подумав. От зараз починається виживання. Так, як це зелені підтягти? Отак, в принципі, також непогано. Та хватить тикать в мене. Добиваємо його. Ті соплі залишати зараз. Щоб потім знову мучитись.
Да, ну давайте, пробивати її все одно потрібно. О, не уклонилася. Дай нормально. А тут просто складаємо як-небудь. Зараз складемо зелені та доб'ємо. Блін, нічого не хочеться робити, хочеться в кроватку завалитись. Тільки не ресайся. Ну і молодець. Йдемо сюди. Чотири. Чотири. Це добре. Чотири це добре. Тепер мені б три знайти. Що тут спробувати? Ну, не так я це уявляв. <laughs> Поляну перекрутило. Ну, до речі, в мою користь перекрутило. Давайте якось спробуємо, напевно, в цю сторону. А потім вб'ємо центр. Чи мені центр навпаки було б непогано залишити, а ту червону вбити. Ну, вона просто там, ну, цей, уклонення в неї. То не факт, що воно просто попаде туди. І трохи якби стремновато. Так, давайте. Так, а ось тепер воно заблоковане, падло. 1500. Я, в принципі, можу спробувати його вбити, якщо увернеться, то я просто Джугеляна доб'ю Мар'янкою, де і все. Давайте спробуємо. Нормально, не уклонився. Тепер я можу засандалити сюди.
Так, ось так в мене трієчка намальовується фіолетова. Джугелян по-любому відкисає. А ті будуть відкисати, п'ятірка червона, а ті будуть відкисати від контри. Ой, то я грубо вже так, можна було там зліва збирати. Ну і все. Якщо попаде, попала. Прям туди, куди потрібно. Знаєте, що я тільки що помітив? Що в той зливний тапок я взяв недокачану газель 70 рівня. Може, тому вона і відвалилася, може б вона ще й вижила. Ну і ладно. Так. Погнали. Да може б вона ще й виграла. Ну нічого, сьогодні костюми прилітаю, да, докачаю цю. Ну, блядь, ну чому цей жовтий тапок ніколи не працює? Ну все, що потрібно, це 7 камінців, щоб... А, 8. Блін. Щоб жовті хоч іноді були. Ладно, мовчу, мовчу. Жовтих дали, але щитки то вже є. Щитки є. Ех, так. У нього дуже багато хп, да? 2200. Я ж настільки не вдарив. Да я ж настільки не вдарив. А наскільки я вдарив? Ну, 1600. Ну, мало. Давайте, давайте ще ж там когось щось, добийте щось. Угу. Ну ладно.
Я думаю, що Крістіні зараз буде гайки. Може, зелений брати? Ось так. Та ну, куди червоний та? Да. Крістіні гайки. Кристина вже не грає. Їй треба 90, напевно, щоб вона грала. Чи промахнувся, чи що там? 1800, знов не вб'ю. Ще й тут оця висить. Шляпа. Що робити? Та це все ще й захилились назад. Ай, надо було в центр долбануть і виходить нафіг. Скажу, щось я ніфіга не думаю вже.
Чотири. Давайте сюди сходимо. Надкоцаний. Може, щось і вийде. Так, тих три нам. Ну скільки? Ну це ж бред. Нащо ці соплі оставлять? Це ж видно, що це як будто спеціально зроблено. Я чомусь думав, що я її зараз доб'ю, типу, і в неї не вилізе цей придурок жирний. От типу так. Так, а де тепер червоні шукати? <laughs> Якби заряджати, це не варіант. Так, і один камінець в будь-якому випадку дозаряджає. Лімона, да? Чи ні? Чи отак от зробимо? Так. Та то понятно, що ви танцюєте. Непонятно, в кого з вас бить.
Ну, от якось так. Значить, набрав я 102, 188, зіграв я хріново. Я ж кажу, спишем це все, що на хворобу. Нема часу. Ну, та, не так сказав, не то, що нема часу. Коротше, в голові каша, думки плутаються, так що. Ну, як уже є. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.